Вітаю! Сьогодні приготуємо суп-пюре з печериць. Нам знадобиться картопля, печериці, цибуля, морква, зелень, плавлений сирок, можна використовувати вершки замість цього, спеції, трохи олії для смаження грибів. Ріжемо картоплю, відправляємо варитись. Також порізану моркву додаємо до картоплі і варимо до готовності. Тим часом підготуємо печериці. Перекладаємо на пательню, ріжемо цибулю, додаємо до печериць і тушкуємо. Натираємо сир, нарізаємо зелень, печериці перемішуємо, овочі вже готові, перекладаємо печериці, додаємо сир, спеції. Я ще додаю морожений кріп, пробуємо на сіль, Суп вже готовий. Перебиваємо його блендером. Все, смакуємо, додаємо зелень, сухарики. Всім смачного! Дякую за перегляд.